Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Маємо на сьогодні сімнадцяте листопада. От, і знову ж таки, трошки після перерви з моїми е, власними розкладами, коли я одна виходжу в ефір, давайте зробимо такий загальний розклад, подивимося, що по Україні, і, мабуть, наступний буде розклад, подивимося, що там на Кремлі, да, що на Росії, що відбувається, хто на якому світі знаходиться і куди ми рухаємося. Так, давайте а, спочатку про Україну. А давайте, мабуть, візьмемо і Таро Ошо, глянемо і енергії. Ну, по Україні так точно. Це не те, що там розклад на місяць, але не знаю, захотілося. Давайте будемо дивитися. Я е, нагадую перевірити свої підписки, натиснути на дзвіночок, вподобайка, коментар. Це все допомагає каналу розвиватися, і так як ми з вами ще й волонтеримо, то долучає якомога більше людей до нашої доброї справи. Не забувайте, що є посилання на номер рахунку волонтерського, да, під, в описі під відео, і всі звіти по волонтерській діяльності наші з вами, вони всі в телеграм-каналі. Посилання на нього також в описі під цим відео. Тому, панство, долучайтеся. Так, давайте глянемо, що у нас на зараз енергії в Україні, які переважають енергії в Україні на сімнадцяте листопада. Карта компромісу. Да, це шістка пентаклів в класичній колоді. Покажу вам так, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Компроміс, домовленості в плані давати, не давати, куди більше, куди менше, на що піти, з чого буде більше користі, зиску і так далі. Оце шестірка, шістка пентаклів. В класичній колоді зображена, коли стоїть дорогий, дорогий, багатий дядько, да, і дає допомогу, роздає допомогу тим, хто цього потребує. Ну от і на зараз Україна, значить, в енергіях певного компромісу, да, коли е, надають допомогу з моментом вигоди, або коли ми думаємо, що нам вигідно, а що нам не вигідно, на що нам варто піти, а на що не варто. Такі собі, знаєте, е, ну і про торги в тому числі. Ну, цікаво, але це не про погана карта насправді. Значить, вже відбуваються якісь перемовини, значить, вже, знаєте, пройшов оцей момент, ем, підготовки. Шістка пентаклів – це прям така гаряча фаза. Ну, от як на мене, от як воно мені зараз відгукується. Прям гаряча фраза, фаза перемовин. Ну, давайте зараз на класичному таро, да, спробуємо, а, що на зараз <clears throat> відбувається в Україні. В цілому, зараз не будемо, давайте, прив'язуватися до війни, але я думаю, що ну, карти все рівно покажуть, тому що це, це те, в чому ми на зараз живемо. Що на зараз відбувається в Україні? Так, четвірка кубків. А, карта певної паузи. Карта, коли ти маєш побути в роздумах наодинці сам з собою, коли щось таке з'являється в твоєму просторі, да, ну, момент там якоїсь нової емоції, нової пропозиції, і ти маєш вирішувати, рухатися тебе далі, влаштує тебе це чи не влаштує. Ну і, звісно, мова стосується перемовин, таємних перемовин, якихось домовленостей, ну і війни в Україні, і грошей, і вкладання, і це про відбудову, це і про ресурси, це і про допомогу, це і про якесь виробництво, яке є в Україні або в яке Україна може бути задіяна. Да? Тобто отримання допомоги, <clears throat> отримання допомоги Україною, ну і використання того ресурсу в тому числі. <clears throat> Я ще не зовсім з голосом, тому інколи можу різко замовчати, буквально там, ну, на півхвилинки, щоб, <clears throat> щоб не закашляти. Дуже перепрошую. Що в Україні на зараз відбувається? В принципі, да, от все те, що я вам і сказала. Таємні перемовини стосовно закінчення, да, має закінчитися якась певна фаза, яку відтягували, як, як би нам того хотілося або не хотілося, все рівно добігає щось логічного кінця. Десять мечів, карта ще й певних обстрілів. Та? Ну, розуміємо, от сьогодні був ракетний обстріл України. От, і карта може говорити ще і про це, що йдуть якісь таємні перемовини стосовно того, що відбулося. Обговорення, перемовини, ну щось відбувається як за кулісами. Не?
Яка ситуація в Україні на зараз стосовно <clears throat> війни? Я питаю. Зараз, панство, перепитаю, чи це для України, чи це для Росії. Боже, як цікаво. Що це для, що це для України? Що це для Росії? Що це для світу? Ну, от, ви розумієте, про що йде мова. З однієї сторони, мова йде про ресурси, про використання ресурсів. Да? Король Пентаклів – карта багатого дядьки, який володіє там певним арсеналом чогось, в нього є там в загашнику багато чого. От, він може або давати дозвіл на якесь використання певних ресурсів, або може не давати дозвіл. Король Пентаклів, він от якраз про вигоду, про вигоду використання. Да? З однієї сторони, це про те, що все ж таки будуть надаватися. Туз мечів, він, розумієте, туз мечів, він про дозвіл, да, ем, з певними обмеженнями по повішеному все рівно не завжди можна використовувати там, або робити щось так, як хотілося би. Може знайти якийсь інший спосіб, тому що повішений, він все ж таки не, не завжди про ем, гальмування і про зв'язані руки. Інколи повішений – це подивитися з іншої сторони. Так от, що на зараз в Україні? Приймаються якісь рішення, дуже виважені рішення, так, щоб це було вигідно і Україні в тому числі, тому що для нас цей повішений і король Пентаклів в плані ресурсу, да, всі ці рішення, вони в нас виходять по дияволу. Тобто ми намагаємося обійти якимось чином ті домовленості, обійти якимось чином ці обмеження і торги, да, які от у нас були, те, що нам намагаються нав'язати щось своє стосовно ресурсу, забрати все ж таки свій ресурс, який нам, може, там обіцяють, не дають, а ми там його дуже сильно чекаємо. Да? А, може, карти ще, карти ще і про це. А, намагаємося його якось обійти, і все рівно туз жезлів – це про початок якогось руху, це про ракетні обстріли, які можуть початися з нашої території, ну або не з нашої території, давайте інакше скажемо, про ракетні обстріли, які можуть, які можуть відчути на себе Росія, да, які можуть ракети, які можуть летіти по території Росії. Тобто це може початися <clears throat> ось вже зовсім скоро.
А що стосується диявола, ще я так одразу про Україну. Значить, мова може йти ще, <laughs> панство, і про якісь розкрадання грошей, тому що все ж таки повішений це і про зрадництво, да, про якусь викриту інформацію стосовно зловживання владою, стосовно розкрадання коштів, стосовно того, де, що, куди складувалося, куди витрачалося і так далі. Якась відкрита інформація може скоро бути, або, знаєте, як на зараз ідуть, ведуться якісь роботи, коли намагаються ну, прояснити ситуацію. Да, по повішеному на зараз займаються питаннями, ем, ну, в цілому ведуть якусь справу. Давайте, давайте так, ведуть якусь справу, але все рівно щось скоро буде прояснятися. Цікаво е, про Ерефію е, все це, да, може йти. Тут справа в тому, що світ, я так розумію, що мова йде або про, давайте не про світ, скажімо, про країни або якісь сторони, які виступають на стороні Ерефії. Так? Вони активізувалися. Я е, зараз, мабуть, ще сюди докладу, подивлюся, як світ на все це реагує. Ну, світ, там Європа, е, Штати, там, Китай і так далі. Мова йде про те, що на зараз росіянці відчувають нехватку в ресурсах і тому будуть звертатися за допомогою до своїх партнерів. Вони очікують якусь допомогу від партнерів, да, для того, щоб поповнили їх запас. По тузу мечів це, звісно, можуть бути і ракети в тому числі. Ну і, як показано для України, це все, звісно, буде і підвищення ударів, можливо, ще якийсь буде обстріл, да, по дияволу, по тузу жезлів, із використанням ракет в тому числі. Ну, мені не хотілося би, ну, давайте, я, це можливо така історія, да, тим паче, ну, он вже і король жезлів вийшов на дні колоди, я так розумію, що така історія також можлива, про те, що і е, про Захід, да, про Європу, що вони намагаються на зараз домовитися з росіянцями, якимось чином їх обмежити, піти на якісь компроміси, знову ж таки, не забуваємо про той компроміс, який у нас вийшов на початку розкладу, да, знайти якусь спільну а, точку, з якою можна, ну, знаєте, як з однієї сторони і якось наказати росіянців, з іншої сторони зберегти якісь свої ресурси, ну от якось так. Тобто знайти якийсь вихід і компроміс із склад, склад, ситуації, яка склалася з Росією. А що це для світу? Для світу це, для світу це підготовка до нового конфлікту, це підготовка до нової війни, але по е, королю мечів це коли ти набираєш ресурсу, коли ти вчишся, коли ти виробляєш зброю, коли ти виробляєш ресурс, коли ти на цьому заробляєш, складуєш і розумієш, що в тебе вже достатньо. Тобто тут, тут момент такий йде. Чи в цих домовленостях, що роль штат, штатів, Заходу, да, в цих домовленостях, чи вони тут є? Ну, сто відсотків вони тут є, і мова йде не тільки про Штати і про Захід, мова йде ще й про Україну в тому числі. Перемовини, я так розумію, вже якісь відбуваються. По відлюднику вони йдуть, мабуть, через якихось довірених осіб, да, якась інформація, яка стосовно цього є. Ну, знову ж таки, прям за столом переговорів. Ну, і, і інколи і за спиною України, але е, що стосується України, тут, ну, знову ж карти такі собі, звісно, не дуже приємні для нас. Але нічого, панство, давайте будемо дивитися. Ось шістка пентаклів, покажу вам для порівняння. Просто, щоб ви розуміли, де яка, як виглядає аркан. А, бачите, і тут король пентаклів на дні колоди. Ну, добре. <clears throat> Так, давайте дивитися, що в контексті війни. Бо карти завжди так декілька варіантів дають. Зрозуміло, що не, не особистий розклад, тому варіантів може бути декілька. Що в контексті війни? Війна в Україні на зараз що? Давайте так запитаємо. Війна в Україні на зараз що? Вежа? Хм. Все дуже неочікувано, панство, може закінчитися насправді. І, ну, прям карти всі до цього йдуть. І знову ж таки, по десятці мечів це може бути і через чиюсь смерть, це можуть бути про якісь домовленості, коли нарешті вони домовляться, але через вежу. От постійно щось таке, знаєте, ця вежа, вона трошки, ну, трошки, звісно, нагнітає. Нагнітає ситуацію і в Україні, тому що, ну, до, до війни, да, по вежі ніхто не думав, що це, можливо, якісь там вибухи від ракет, якісь там, ну, ніхто не трактував так цю карту в повсякденному житті, але на зараз розуміємо, що, ну, так вона, в принципі, часто і програється.
А ще що може бути вежа? Вежа ще й про зміну влади в Україні. Да? Це про певні перестановки, про зміни, про негативний, негативне налаштування і втручання когось зі сторони на наші внутрішні, на наші внутрішні справи. Можливо, готується якийсь переворот, можливо, готується заміна когось, та? Або е, готується замах на когось. Ну, це може бути як і Зеленський, а може бути хтось із високопосадовців, тому що вежа – це той, хто приймає рішення, той, хто вище стоїть. Ну, може бути якось так. Ну, то ми питаємо з вами про війну, то мова може йти про людину, яка безпосередньо, ну, дотична до цього. Ну, саме до війни я маю на увазі. Бо ми, по суті, зараз всі дотичні до війни, а це людина, яка прям приймає рішення. Що ця вежа для України? Давайте <clears throat> запитаємо. Добігає кінця. Вже якісь домовленості йдуть, ми чогось чекаємо, да, чекаємо певних рішень, можливо, вже була дана якась пропозиція, от, і чекаємо певних рішень для себе. Що ця вежа, як вона може програтися стосовно війни? Четвірка жезлів. Щось в світі, друзі, має таке статися, відбутися. Можливо, в світі буде зміна якоїсь влади або е, якісь нові домовленості, да? Тому що четвірка жезлів – це певні домовленості, певні обіцянки, це і про перемовини, ну от якось так. І в світі в тому числі. Так, я виключу звук, перепрошую. О, так що, друзі, <clears throat> цікаво. Війна в Україні прям, прям дуже неочікувано може для нас, для всіх закінчитися. Вежа, десять мечів і Верховна Жриця. Добре, давайте спитаємо, що, що заважає. Заберу ці карти. Ну. Отак, давайте отак от залишимо ці, ці три і спитаємо, що заважає на зараз війні закінчитися.
Ну, будь-що з будь-яких сторін, що заважає. Дуже сильний тиск на е, нашого президента, дуже сильний тиск на м, короля кубків. Що заважає? З однієї сторони, це його рішення має бути, да? З іншої сторони, це його страх приймати такі рішення. Ну, розуміємо, про що йде мова, розуміємо, про який страх йде мова. Десь помилитися, да? Погодитися на те, що тобі говорять, тому що відчуваєш, що є якийсь обман стосовно ну, тебе, стосовно там закінчення війни. Страх того, що не буде так, як пообіцяли, страх того, що не будуть іти перемовини так, як вони мають бути, страх того, що не буде можливості діяти щось далі, да? Що тебе настільки поставлять в таке незручне становище, що в тебе не буде варіантів іти на ті умови, які тобі дають. Ну, отак. Тобто на зараз, я так розумію, від Зеленського багато чого залежить в плані закінчення війни, якісь рішення йому дали. Ну, стосовно рішень, вже не один раз ми дивилися, що стосовно наших земель, да, момент там зупинки і так далі. Тому, мабуть, і такі страхи у нього. Добре, давайте спитаємо, чого чекати. Ми так швиденько, да, не такий невеликий розклад. Чого чекати в найближчий час. Строки не ставимо, просто в найближчий час. Чого чекати Україні в найближчий час? <clears throat> Король пентаклів. Ми в очікуванні якоїсь допомоги, причому допомоги фінансової – це те, що нас може посилити, це те, що нам дуже сильно допоможе. Тут ресурси якісь можуть бути, те, що надасть нам силу. Прям багато пентаклів, такі повільні все це карти, знаєте, але карти, коли ти стоїш на, стоїш на своєму, карти, коли ти не сходиш зі свого шляху, відчуваючи свою силу, можливо, є якийсь план на майбутнє, можливо, ми щось таке чекаємо, знаєте, коли карта сили, сімка пентаклів, це коли ти розумієш, наскільки ти, ну, знаєте, як, можливо, є якась ідея, як щось задіяти, да, як рухатися кудись, але тут на зараз потрібно чогось почекати. От зараз там щось має відбутися, а потім ми як стрільнемо, ну от по силі, да, ну і, і всім покажемо, наскільки ми молодці.
Що Україні чекати найближчий час? Прям загроза стоїть якомусь імператору. Перестановки в країні можуть бути, може бути порушений е, спокій в країні. Карта імператора і смерті. Щось таке може статися у нас, панство, не дуже добре. Карта вежа, Верховна Жриця. З однієї сторони, це може бути і про обстріл якихось великих міст. Знову ж таки, по імператору це можуть бути е, місця державного значення або центри прийняття рішень. Якась така історія. Але це може говорити, можуть карти говорити ще й про людину, яка займає певну посаду. Може бути і про це, панство. Тут готується ще якийсь один обстріл, що чекати Україні. Карти не дуже, не дуже добрі. Ем, і причому не тільки Україні доволі. Знаєте, тут таке відчуття, що когось, ну, як знаєте, як намацують, чи можна, чи не можна, як світ відреагує. Хочуть скомпрометувати, ні, хочуть отримати реакцію світу. Будуть агресувати так, щоб е, світ якимось чином відреагував. Ну, під світом я маю на увазі західних партнерів, там, Європу і так далі. Тому тут ще якісь обстріли можуть бути, і по карті світу у мене, на жаль, вона може програватися як жертва серед цивільного населення. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні. Карта дітей, карта води, знову ж, ну, таке щось, знаєте. Смерть імператора, зміна імператора. Можливо, хтось або в Україні, або в світі поміняють когось, якусь таку важливу людину, яка займає певну посаду, і це має вплинути на, вплинути на Україну. Шість пентаклів. Бачите, як думає, кому давати, кому не давати.
Давайте пораду спитаємо. Порада для українців на найближчий час. М-м. Бути дуже обережними в своїх думках, бути дуже обережними в своїх діях. Попереджають про якусь небезпеку, яка може нас оточувати. Да? Будьте дуже уважними. Не агресуйте, будьте готові реагувати вчасно. Сімка – це коли багато якихось подій відбувається, багато слів, багато інформації, багато брехливої інформації. Ну і сім жезлів, на жаль, це коли буде багато летіти. Да? Десь щось може таке відбуватися, будьте дуже обачними. Карти прям попереджають про небезпеку для українців. Спокійно реагувати на якісь речі, які будуть стосуватися нашої влади, грошей, і по імператору це, ну, ситуації в країні, да, в цілому. Спокійно реагувати, не агресувати. Четвірка кубків, тримайте спокій, тримайте рівновагу. Бережіть себе, будьте, будьте в безпечних місцях. Знаєте, дев'ятка жезлів, порада. Ну і знову ж таки про якийсь момент очікування. Да? Давайте будемо чекати результатів, тому що, в принципі, ми е, виходимо в нього з вами, вісім жезлів, знову ж таки про швидкі якісь зміни і знову ж таки про ракетні обстріли. Тому, друзі, дуже-дуже будьте обережними. Так, щось ви мені тут написали. Зараз давайте прочитаю. Ага, знов тривога, знов обстріли, боюсь, стає явним зрада Америки. Вони з Путлером домовилися, видно, це такий примус нас на піти, піти на здачу території. Ну от це, що на початку нам карти показали про домовленості, так, щоб було вигідно всім. Давайте це питання зараз швиденько і глянемо. Чи, е, ну, Байден же ж, мабуть, на зараз ще, да? От влада Америки, хто там на зараз керує, чи є домовленість з Кремлем на тему України? Чи є домовленість з Кремлем <clears throat> на тему України? Да, звісно, якісь свої таємні приховані інтереси вони...
Ну, що для України? Примусово, щось примусово, піти на якийсь примус, натиснути на Україну, да, закінчити, десь поставити крапку. Ну, король Пентаклів, знову ж таки, і про наші землі, і про наші території, ну і про Путіна, ну, про Путіна, про кремлівський режим в тому числі, через хитрість, через обман, можливо, через якісь маніпуляції, да, зробити якусь таку ситуацію, щоб начебто не було вибору, да, зробити так, щоб начебто не було вибору. Поставити в якусь таку позу Україну. Ну, розуміємо, да. З приводу здачі території ми з вами дивилися колись. Давайте ще раз запитаємо. Чи здасть Україна хоч якісь свої території? Дуже сильний буде <clears throat> тиск зі сторони, але ні. По-перше, тут агресивна реакція йде від нас, початок якогось нового руху. Друзі, тут дуже швидко будуть розгортатися події, і карта диявола, вона йде наперекор усім. Ну, точніше, не сама карта диявола, да, а Україна по дияволу. Чи здасть Україна, і виходить карта дияволу. Хоч, хоч і тиснуть, хоч і хочуть, але диявол – це той, який робить те, як завважає за потрібним. Тому тут я скажу, що ні, ніяких здач не буде, навпаки буде якась агресія, навпаки буде якийсь рух активний стосовно цього. Тут ну, і про війну, і про рух Зе Се У в тому числі, і щось таке дуже неочікуване і для росіянців може статися, неочікуване і для світу. І от давайте, мабуть, на цій карті, та, на цій ноті і завершимо. Те, що ми такі, знаєте, як показала, показало життя, сильні духом, з вірою в серці і незламні українці, як воно було, є, і нехай так і буде надалі. Я вам дуже дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.